Вітаю! Ви дивитесь програму «Це працює». Я Маргарита Макар, і вже за мить у нашій студії з'явиться консультант Центру кар'єри вдома Аніта Собєрай-Цивонюк. Вона поділиться дієвими порадами, де і як шукати працю в Польщі.
Аніта Соберай-Цивонюк, консультант зі зміни та розвитку кар'єри, фахівець у сфері аутплейсменту, освітній та професійний радник JobCrafter, брокер з працевлаштування. З дві тисячі вісімнадцятого року працює в компанії Bigram ес ей як консультант зі зміни та розвитку кар'єри. Проводить індивідуальні консультаційні зустрічі з учасниками програми «Вдома» та надає їм підтримку в пошуку роботи у Польщі.
Добрий день, пані Аніто!
Добрий день!
Вітаю знову в студії. Сьогодні ми продовжуємо тему пошуку роботи.
Звичайно, це цікава тема.
Так, і досить актуальна. Тож одразу запитаю, які найбільш дієві способи пошуку роботи?
Почну з того, про що говорили минулого разу. Треба створити сі ві польською мовою. Або ж мати сі ві, написане англійською, якщо вільно нею володієте.
Chyba że mamy C V w języku angielskim i biegle się nim posługujemy, szukamy takiej pracy.
Найважливіше вивчити ринок праці та зрозуміти, яку саме роботу ви шукаєте.
Najważniejsze to jest rozeznanie się na rynku, e, jakiej my w ogóle szukamy pracy.
Якщо ви розумієте, які ваші головні цілі, тоді простіше знайти відповідні канали для пошуку праці.
Kiedy wiemy, do jakiego celu zmierzamy, możemy wtedy uwzględnić różnego rodzaju kanały, przez które możemy pozyskać te oferty pracy.
Серед цих каналів точно будуть рекрутингові агенції, агенції з працевлаштування, агенції з тимчасового працевлаштування.
Jakie to są kanały? Na pewno są to agencje rekrutacyjne, agencje zatrudnienia, pracy tymczasowej. Przede wszystkim na to, żeby to były agencje sprawdzone, takie, że wiemy, że możemy tam dostać od nich pracę na umowę o pracę bądź umowę zlecenie, ale że będzie to dla nas bezpieczne.
Це обов'язково мають бути перевірені агенції, в яких ви отримаєте трудовий договір, умова о праце або договір доручення, щоб це в першу чергу було безпечно та з відповідними умовами.
E, że będziemy miały zapewnione warunki, odpowiednią stawkę.
А як таку агенцію можна перевірити?
Myślę, że możemy się kierować taką pierwszą rzeczą, którą bym zrobiła, to skierowałabym się na stronę i przeczytała,
На що слід звернути увагу?
Думаю, перше, що треба зробити, це відкрити їхню сторінку та прочитати відгуки.
jakie są opinie o danej agencji. Jeżeli tych opinii będzie bardzo dużo negatywnych, to myślę, że możemy wtedy brać pod uwagę, że nie jest to wiarygodna agencja.
Якщо буде багато поганих відгуків, то варто одразу зрозуміти, що така агенція не буде надійною.
E, Co jeszcze? Na pewno tutaj ciekawym źródłem będą media społecznościowe, które są dość aktywne.
Що ще? Варто згадати про соціальні мережі, які зараз є дуже активним джерелом.
E, Wiem, że właśnie bardzo dużo ofert się pojawia e, na Telegramie, e, ale
Знаю, що зараз дуже багато пропозицій можна знайти в Телеграмі.
Так, а ще в Instagram, Facebook та LinkedIn.
Mhm. Tak. LinkedIn to jest troszeczkę e, źródło dla specjalistów.
Так, тільки LinkedIn – це джерело для профі.
E, Jeśli ktoś ma, właśnie jest specjalistą w danym zawodzie, e, szuka pracy, która, e, gdzie będzie docierał do firm, które mają swoje e, działy zatrudnienia, to jest to źródło właśnie pozyskiwania bezpośredniego kontaktu właśnie z tymi firmami.
Якщо хтось є спеціалістом в певній сфері та хоче знайти фірму, в якої буде свій рекрутинговий відділ, то це буде ідеальна мережа для пошуку безпосередніх контактів.
Natomiast te osoby, które szukają stanowisk na, na przykład e, bardziej opiekuńczo-usługowych, czy też w innych branżach, e, mogą się właśnie też posługiwać bardziej agencjami, ponieważ te prace są bardziej dostępne.
Проте людям, які шукають працю у відділі послуг або опіки, краще звернутися до агенцій. Там у них буде більший вибір доступних вакансій.
Więc w zależności od tego, czego poszukujemy, takim też, w takim kierunku takich źródeł e, kierujemy swoje kroki.
Тож, в залежності від того, що саме ви шукаєте, треба використовувати відповідні засоби пошуку.
Na pewno też e, tutaj networking, czyli na przykład właśnie poszukiwanie bezpośredniego kontaktu do firm, gdzie pomimo tego, że na przykład firmy nie dają ogłoszeń na popularnych stronach właśnie z ogłoszeniami o pracę, to mogę wysłać swoje C V, zadzwonić i pytać właśnie o stanowiska.
Наступний метод пошуку праці – це нетворкінг, тобто пошук безпосередніх контактів. Хоч часом фірми не дають оголошення про роботу на популярних сторінках з працевлаштування, але маючи такий контакт, ви завжди можете відправити своє сі ві до компанії, зателефонувати і розпитати про вакансії.
No i jeszcze kolejne źródło są to też ogłoszenia o pracę, ogłoszenia, które są zamieszczane na różnych stronach.
Ще один метод пошуку праці – оголошення про роботу. Такі оголошення можуть розміщуватись на різних сайтах, куди ви відправляєте своє резюме.
I też to są właśnie ogłoszenia, gdzie aplikujemy poprzez wysyłanie właśnie C V, ale są też ogłoszenia, na które aplikujemy dzwoniąc.
Також є оголошення з номером телефону для запису на рекрутацію.
Więc tutaj właśnie to zaangażowanie, chęć skomunikowania się, szukać możliwości rozwiązania.
Тож у цьому випадку важливим буде бажання та вміння комунікувати,
Jak mogę dostać się do tego pracodawcy, żeby wiedział, że ja istnieję i dostarczam takie usługi, jakich on potrzebuje na przykład.
аби заявити працедавцеві про себе та запропонувати послуги, яких він потребує.
А чи проект właśnie VDOMA też pomaga w poszukiwaniu pracy i czy opowiadacie też o, o tym wszystkim na polskich seminarach czy coś takiego?
А проект «Вдома» ділиться з учасниками програми інформацією про ефективні методи пошуку праці в Польщі?
Tak, jak najbardziej. Mamy właśnie warsztaty, tak zwane seminary, na które zapraszamy osoby, które chcą się o tym dowiedzieć.
Так, звичайно, ми маємо спеціальні семінари, на які запрошуємо учасників, які хочуть більше про все це дізнатись.
No właśnie, filmik tutaj pokazuje, jak koleżanki przeprowadzają ten warsztat.
Ось ми, до речі, бачимо відео, на якому мої колеги проводять заняття.
Jest oczywiście to warsztat,
W języku ukraińskim.
Українською мовою?
tak, w języku ukraińskim, to znaczy koleżanka, która prowadzi, jest Polką, natomiast towarzyszy jej właśnie koleżanka, która jest tłumaczką, która tłumaczy i również wyjaśnia niuanse na rynku polskim.
Так, українською, тобто саме заняття веде полька, проте їй допомагає перекладач. І вони спільно тлумачать учасникам програми нюанси польського ринку праці.
Także jest to bardzo skuteczne, a jednocześnie otrzymują osoby wiedzę na temat tego, jak poruszać się po rynku, jak to robić skutecznie, no i przede wszystkim, żeby korzystały też z doświadczeń osób znajomych.
Ці семінари є дуже ефективними. Люди вчаться орієнтуватися на ринку, дізнаються, які методи пошуку праці більш ефективні. Також вони обмінюються досвідом знайомих.
Także tutaj właśnie nie tylko seminar, czyli warsztat, ale również właśnie konsultacje, a oprócz tego poszukujemy pracy.
Окрім майстер-класів, ми ще проводимо індивідуальні консультації, шукаємо учасникам програми працю.
Są dedykowane osoby, które wysyłają oferty pracy uczestnikom właśnie naszego, naszego programu.
У нас працюють спеціалісти, які надсилають вакансії учасникам нашої програми.
Ja mam takie pytanie. Jeżeli bym chciała się zaangażować sama, bez pomocy na przykład trzecich, to gdzie najbezpieczniej jakby zabrać się za tą pracę, zgłosić się do pracodawcy?
Якщо б я хотіла самостійно знайти працю, без допомоги третіх осіб, то які найбезпечніші методи її пошуку? Звернутися до працедавця через агенцію?
Czy poprzez agencje, które mogą zgłosić, czy na przykład w ogłoszeniu na Facebooku, które tak naprawdę też mogą sprawdzić osobę, ale też nie do końca.
Чи знайти вакансію на Фейсбуці, де я можу перевірити інформацію про людину, яка опублікувала оголошення?
Myślę, że zaczęłabym od agencji i poszukiwania przez agencję, jeśli chodzi o takie bezpieczeństwo rozumiane w kontekście umowy o pracę albo właśnie spełniania warunków takich prawnych.
Я би радила починати з агенції, це більш безпечно. Якщо ми говоримо про гарантії виконання правових умов, оголошення на Фейсбуці або на інших популярних соціальних сторінках також зазвичай безпечні, проте вони все ж ніким не були перевірені.
Wiem, że oferty na Facebooku bądź takich popularnych stronach internetowych też są bezpieczne, w sensie, że to są pracodawcy, którzy umieszczają te oferty.
Немає гарантії, що оплата праці буде нарахована відповідно до умов, вказаних в оголошенні.
Natomiast nie jest to sprawdzone przez nikogo, czy wynagrodzenie jest właśnie rozliczane w odpowiedni sposób i czy ono spełnia wymogi prawne przewidziane w Polsce.
Ми не можемо бути певні, що працедавець діє в рамках правового поля Польщі, тож безпечніше буде звернутися до великих перевірених фірм.
Także tutaj na pewno bezpieczniejsze są większe firmy.
Na jakich stronach internetowych można szukać ofert pracy?
На яких інтернет-сторінках можна шукати пропозиції роботи?
Główne strony pod uwagę typu właśnie pracuj kropka p l, też agencje zatrudnienia,
Головні такі сайти – це pracuj kropka p l, Адеко, Randstad, Manpower Group.
Adecco, Randstad, Power. E, Są to firmy, które są, które mają wieloletnie doświadczenie i które sprawdzają też oferty, które oferują.
Це все фірми з багаторічним досвідом. Вони перевіряють свої пропозиції роботи.
One też dbają o to, żeby właśnie umowy były sporządzone, podpisane na czas i, e, i mają całe działy odpowiedzialne za proces rekrutacji.
Вони стежать за тим, щоб договори були підписані вчасно. Мають цілі відділи, які відповідають за рекрутацію, дбають також про те, щоб їхні працівники говорили українською мовою з україномовними клієнтами, щоб вони розуміли, за яку роботу беруться та на яких умовах.
Dbają też o to, żeby pracownicy mówili w języku właśnie ukraińskim, tak żeby osoba, która podejmuje pracę, wiedziała, czego się podejmuje, na jakich warunkach.
Co jeszcze mamy dalej?
Dalej.
Що ми тут ще маємо?
To są wymienione strony, na których właśnie my również na naszym seminarium polecamy, żeby korzystać z tych stron.
Це все перелік більш-менш відомих сторінок, які ми теж радимо на наших курсах.
Oczywiście są to strony mniej lub bardziej znane. Z czego to wynika?
Звичайно, O L X крапка P L та Grad крапка P L нам добре відомі.
Oczywiście O L X i Gratka są nam bardzo dobrze znane.
Проте, якщо йдеться про сторінки вузькопрофільних галузей, то є такий сайт, як Споживчий портал.
Mhm. Natomiast jeśli chodzi na przykład o takie portale branżowe, tam był wymieniony na przykład portal spożywczy, który umieszcza ogłoszenia na przykład do znanych firm, które proponują pracę na przykład kasjerek czy wykładania towaru.
Він тісно пов'язаний із конкретним типом підприємства та пропонує оголошення роботи касиром, спеціалістом з викладання товару тощо.
Także są to właśnie takie strony, które jakby dostarczają nam informacji o tym, co dzieje się na rynku i gdzie możemy aplikować.
На цих сайтах ми можемо знайти інформацію про те, що відбувається на ринку праці, та куди можемо подати резюме.
I też możemy sobie spojrzeć, w którym miejscu jest umiejscowione, czy to jest blisko domu, czy pozwala nam pogodzić to z obowiązkami które mamy ponad to, że pracujemy.
І також можемо перевірити, де саме знаходиться фірма, чи близько до нашого дому. Це допоможе нам організувати власний час.
Добре, тут ми бачимо ще сайти.
Dobra, tutaj mamy jeszcze pracę dla Ukrainy, Tak.
Робота для України, Схід працює, робота в ай ті, робота за рогом.
Praca w I T, praca za rogiem. Co to znaczy praca za rogiem? To jest bardzo popularna, popularna strona Praca
А що означає робота за рогом?
Це дуже популярний портал.
za rogiem, gdzie Oddzielna.
Це окрема сторінка?
To jest taka nakładka na Facebook, gdzie właśnie oferty są z bliskiej okolicy, czyli osobom, którym zależy na tym, żeby pogodzić na przykład obowiązki właśnie z, dajmy na to, odbiorem dziecka z przedszkola, mogą właśnie korzystać też z tej, z tej formy poszukiwania pracy.
Це така закладка у Фейсбуці, яка показує пропозиції праці неподалік від вашого місця знаходження. Вона створена для людей, які мають, наприклад, забрати дитину з дитсадка. Така форма для пошуку була створена саме для їхньої зручності.
Ми запитали в нашої психологині Ірини Лукечі, як не зневіритись, якщо ви тривалий час не можете знайти працю. Uwaga na ekran.
Якщо ви в чужій країні і не можете дуже довго знайти роботу, ем, будь ласка, не втрачайте, не впадайте в відчай, не втрачайте своєї активності, комунікуйте, тобто це є найважливіше, що треба зробити зараз – вийти в соціум. Не відмежуватися від соціуму, а вийти в нього, тому що військова травма робить, що, що робить з людиною? Вона людину закриває в ракушку. І дуже часто люди відмежовуються від інших людей, від соціуму і закриваються в себе в квартирах, в своїх кімнатах, в хостелах і не комунікують. Якраз саме це перешкоджає нам зайти в соціальне середовище, тому що будь-яка професія, будь-яка робота, вона реалізується в соціумі, і нам треба в нього вийти. Тому е, встаємо, приводимо себе в порядок, виходимо в соціум і комунікуємо з іншими людьми і не залишаємо пошук. Пишемо в різних організаціях, відправляємо сі ві, створюємо резюме польською мовою, звертаємося до е, організацій, які допомагають з пошуком роботи, наприклад, такі як організація «Вдома», яка знаходиться в Українському народному домі, або в Ужонд праці по місцю проживання Там, де ви живете, в тому містечку, в якому ви є, і ви можете туди подавати свої дані, і вам будуть присилати пропозиції стосовно роботи. Це все реально. Це все реально.
Як mogłaby Pani to skomentować? Чи можете прокоментувати?
Myślę, że to pani ma całkowitą rację. Przede wszystkim należy być bardzo, bardzo aktywnym.
Ваша психологиня має рацію. Передусім потрібно бути дуже активним.
Na pewno wszystkim, na pewno obserwujemy wszystkie strony, czyli niczego nie wykluczamy.
Треба переглядати усі пропозиції та нічого не відкидати.
Z uwagi na to, że nawet jeśli szukamy pracy na miesiąc, to za chwilę będziemy mieli lepszy polski i znajdziemy inną, następną pracę, którą na przykład będziemy mogli zmienić.
Треба розуміти, що навіть якщо ви шукаєте працю на місяць, то вже за цей час у вас буде краща польська мова, тож ви зможете знайти іншу роботу значно вищого рівня.
Tak? Myślę, że najważniejsze to aktywność i potraktowanie tego czasu szukania pracy jako właśnie praca.
Найважливіше – це активність та максимально корисне використання часу, витраченого на пошук роботи. І пам'ятайте, що пошук праці – це також праця.
Że szukanie pracy to jest praca na teraz.
No tak. A właśnie, bo pani powiedziała... Ви казали, що можна знайти роботу завдяки таким соціальним мережам, як Facebook, Instagram чи Telegram.
Że poprzez media społecznościowe, jak Telegram, Facebook, Instagram, a jakie sądzę, że instytucje mogą zaoferować taką pracę?
А от які установи можуть допомогти з пошуком праці?
Tutaj w Polsce mamy na pewno właśnie Urząd Pracy, który, który oferuje oferty właśnie skierowane do osób z Ukrainy
Тут у Польщі є ужонд праці, який має пропозиції роботи саме для людей з України.
Mhm.
i też również właśnie zaktywizował się w ten sposób, że przygotował zieloną linię, gdzie można zadzwonić i języki, w których możemy się porozumieć, to oczywiście polski, ukraiński, więc jest tutaj możliwość komunikacji i też zapytania o rynek lokalny.
Він добре підготувався та створив так звану зелену лінію, на яку можна подзвонити і поспілкуватися польською, українською чи англійською мовою. Там можна запитати про локальний ринок праці. Це дуже хороше джерело саме для локальних роботодавців, оскільки ужонд праці співпрацює з фірмами, які шукають собі працівників.
Na pewno jest to bardzo dobre źródło informacji o lokalnych pracodawcach, ponieważ urzędy pracy mają nawiązane stałe relacje z firmami, które właśnie szukają pracowników.
Зазвичай це якісь виробництва, які шукають спеціалістів зі своїх сфер.
E, Także na pewno Urząd Pracy ma pełną informację o tym, co się dzieje na jego terenie, jaki pracodawca może w ogóle poszukiwać osób, które będą świadczyły daną pracę i na pewno też będzie kierował właśnie i dawał informacje o tym, gdzie tej pracy szukać.
Цей ужонд має повний опис інформації про все, що відбувається в його межах. Його працівники знають, якого працедавця скерувати до якого працівника, або де певному працівникові краще шукати певну працю.
Власне, ми зараз бачимо номер телефону цієї зеленої лінії дев'ятнадцять п'ятсот двадцять чотири.
To jest w całej Polsce. Tak, to jest infolinia dla całej Polski.
Вона діє по всій Польщі?
I właśnie, natomiast co bym jeszcze uwzględniła?
Так, ця інфолінія діє по всій території Польщі.
Na pewno też lokalne biura poszukiwania pracy, dlatego że nie tylko Warszawa tutaj jest naszym centrum zainteresowania, ale również osoby, które mieszkają w mniejszych miejscowościach, czy też w miastach niewielkich, mają zazwyczaj wyznaczony jest jakiś punkt lokalnej informacji o pracy dla osób z Ukrainy.
Я б ще хотіла розповісти про пошук праці у локальних бюро. Треба пам'ятати, що тут йдеться не тільки про Варшаву, але й про маленькі міста. Зазвичай у таких містах буде визначений інформаційний пункт для людей з України, які шукають роботу.
Warto się dowiedzieć, gdzie to jest.
Варто дізнатися, де у вашій місцевості знаходиться такий пункт.
Często ta informacja do otrzymania jest w urzędach właśnie miasta, czy w urzędach wojewódzkich i dedykowani pracownicy, którzy właśnie mówią w języku ukraińskim, mogą nam udzielić tej informacji i skierować nas.
Він часто буває в ужондах міста. Там працюють спеціалісти, які спілкуються українською і зможуть вам допомогти.
No to prawda. Ми поспілкувалися з пані Мар'яною зі Львова, яка скористалася порадами Центру кар'єри програми «Вдома» щодо ефективного пошуку праці в Польщі. Пропоную переглянути її історію.
Кансір Мар'яна Романівна. Освіта. Львівський національний університет імені Івана Франка. Спеціальність – українська філологія. Робота в Україні. Адміністратор готелю, торгівельний представник. Робота в Польщі. Академія театрального мистецтва «Квадрат». Асистентка керівника мережі.
Коли відкриваєш очі, бачу всі чати, групи, щось сталося, не, роз... не розумію, що відбувається. Е... Ніхто нікуди не йде, звук сирени.
Так, Мар'яна прокинулася двадцять четвертого лютого. Почалася війна. Виїхати з міста було нереально. Кілометрові затори, брак бензину та постійні сирени. Мар'яні довелось зачекати, адже в її руках був спокій та безпека не тільки її самої.
І в мене є син, я несу за нього відповідальність, тому мені прийшлося тримати свої емоції в собі. Ми розвернулися, повернулися назад на зйомне житло. Я включила дитині мультики, ми накупили вкусняшок. І ми чекали просто, що коли стане трошечки спокійніше, щоб не так страшно було їхати, між той звук сирен.
Згодом жінка втрачає роботу. Власник житла, яке Мар'яна винаймала, піднімає ціну аж вдвічі. Постійно звучать сирени. Мар'яна дуже непокоїться за безпеку сина, тому жінка вирішує виїхати до Польщі.
І тут в мене почався другий період. Мене догнав стан розуміння, що я в іншій країні, що я безробітня, що в моїй країні війна. І я зробила для себе таке рішення, що поки війна не закінчиться, я не повернуся. Не повернуся не через себе, а через дитину.
Через брак інформації про правила на ринку праці в Польщі Мар'яна не могла знайти роботу, аж поки не дізналася про проект «Вдома».
Я прийшла з сином, він пішов в дитячу кімнату там. І нам спершу була лекція, де розказували, як шукати роботу. Власне, мені розказали про це сі ві, про правила. Це було три години, але за весь період це було, напевно, найкорисніші три години пошуку роботи.
На зустрічі Мар'яна, окрім порад щодо ефективного пошуку роботи, отримала ще й особистісну підтримку.
Додало мені такої великої сили, натхнення от шукати роботу, впевненості собі. От, впевненості воно додавало. І я розумію, що я можу все в цьому світі. От було таке відчуття. Вони допомогли мені з пошуком садка дитині. І тоді в мене розв'язалися руки. Я в один час знайшла все.
Сили в собі, садочок, прекрасний сі ві, курси польської мови.
Мар'яна з радістю розповідає про поради, якими з нею поділилися спеціалісти проекту «Вдома».
Це не користуватися тільки одним ресурсом, в першу чергу. Кожен ресурс – це всього лиш так від двадцяти до тридцяти відсотків моєї можливості. І от заявляти про те, що ти шукаєш роботу. Люди тобі кидають щось з оголошень, кидають кудись на завод, кидають продавцем. Але якщо ти сам для себе не оприділився, яка в тебе ціль, яка в тебе робота має бути, ти не знайдеш того за допомогою своїх друзів, тому що вони кинуть раз, другий, ти проігноруєш, бо це не для тебе. Третій раз попадеться хороша можливість, вони тобі її просто не покажуть. От дуже важливо, коли ти заявляєш конкретно: я хочу роботу. Перший аспект, що мені важливо. Наприклад, зараз мені важлива зарплата така, щоб я виживала, неважливо, яка робота. Або зараз мені важливо знайти в тому напрямку, тому що в цьому я знаюся, я впевнена, що я там зможу працювати. Відповідно, те оточення допоможе тобі рухатися саме в тому напрямку.
Так Мар'яна і знайшла роботу. Зараз вона працює асистентом керівника мережі Академії театрального мистецтва «Квадрат» у Варшаві.
В цьому місці я здійснила дві мрії. Тому що перше, то, що я навчаюся і пробую себе по-різному. Друге, то, що я попала в мега круту компанію, в якій є велика можливість розвитку.
Історія пані Мар'яни доводить, що усі поради, які були на семінарах в центрі програми «Вдома», дійсно працюють.
Я дуже рада і вітаю пані Мар'яну з тим, що вона знайшла роботу.
I bardzo się cieszę i gratuluję pani Mariannie, że znalazła pracę.
Тож не зволікайте, заповнюйте анкету на сайті vdoma крапка org і станьте учасником програми з працевлаштування. Дякую вам, пані Аніто, за те, що поділились з нами цінними порадами.
A ja bardzo dziękuję pani Anicie za wszystkie porady, które pani się z nami tutaj podzieliła. To była przyjemność.
Мені також було дуже приємно.
Dziękuję bardzo.
До побачення.
А з вами була Маргарита Макар. До зустрічі!